Вітаю! Сьогодні був такий досить типовий виклик, коли у замовниці було неправильно, невірно налаштоване реле напруги, ну, типу Зубр, яке повинно захищати побутову техніку від стрибків напруги. Але за того, що це реле у замовниці било, було налаштовано геть неправильно, так, бо е, верхня межа напруги була двісті сорок вольт, напруга стрибала е, вище цієї межі, а потім е, опускалася. І ще до того затримка, яка була на цьому реле, була всього три секунди. І тому побутова техніка через три секунди вмикалась, вимикалась. І так е, згорів стабілізатор на холодильнику, холодильник вцілів, і хоч на цьому ці збитки закінчилися. Приїхав, налаштував це реле напруги, виставив межі, такі як треба, виставив затримку замовниці таку, як треба. Ну, що можу сказати? Не завжди ті прилади, які призначені для захисту побутової техніки, захищають цю техніку, треба ще до того їх правильно налаштовувати. Ну, якщо ви теж стикалися з такими випадками, то пишіть, будь ласка, у коментарях, і наскільки виправдано застосування таких приладів, як реле захисту від стрибків напруги типу Зубр у звичайних будинках, у звичайних квартирах. Завжди радий вашим коментарям. Більше інформації про те, як електрику заробляти, ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. До речі, там, там також вас чекає подарунок. Це електронний звіт, як електрику заробляти більше, п'ять перевірених способів. Підписуйтесь та забирайте цей звіт, користуйтесь, заробляйте більше та несіть людям світла в їхні оселі.